Вітаю вас! Німеччина і Україна хочуть побудувати дуже велику вітроелектростанцію в районі Чорнобиля. Дивіться, там дійсно є велика територія, яка на сьогоднішній момент ніхто там не проживає, територія відселення, да, там на сьогоднішній момент ну, просто, просто дерева стоять. Е, радіація, звичайно, точечна існує, там якраз це спостерігають, але дуже велика територія, яка не використовується. І от пропонується на цій території побудувати велику вітроелектростанцію. Звичайно, що будуть виробляти електроенергію. Ну, щоб, як би сказати, було. Звертаю вашу увагу, що в районі Чорнобиля є дуже великі, ну, радянські військові об'єкти, які якраз і дуже високі, і розраховані так. Так що можна дійсно його демонтувати, він не потрібний, не працює, і побудувати на цьому місці, ну, пустому фактично, вітроелектростанцію. Дуже доречне діло.